Ну що, зайшла я з управи. Мій згусток на майбутні белпери вже майже готовий. Подивилася я, скільки молочка. Тут є шкала в мене ось така. 7 літрів. Тобто два штучки халумі повинно вийти. Тому зараз виливаю відразу у мою нову помічницю і ставлю сьогодні ще й халумі буду варити. Ось так. Відкинула вже майбутнє тісто на белперчики. Ось таке воно. Консистенція ідеальна. Зараз буду підвішувати і нехай стікає. Тут ще з сироваткою, тут вже зливала сиворотку. Ось так. Завтра будемо крутити знову белперчики. Вирішила все-таки ставити халумі на сьогодні. Буде дві штучки з м'ятою. І ось вже, як кажуть, впевнилася, во, як же ж добре, що я придбала собі ось цю каструльку. Ось поставила варити з 7 літрів, так? Якби її не було на сьогодні, то я б так не варила сир. Чому? Тому що та, що в мене є нержавіюча, там 5,5 літрів максимум, що я можу туди влити, то 5. 7 туди ніяким чином не запнеш. Ця мало того, що зараз вона зайнята, вона з сироваткою. Я тільки витягла з неї на белпери основу. Її потрібно ще вимивати, дезінфікувати, <laughs> стерилізувати після сироватки. От. Та ну і в такому об'ємі, де б там я ті 7 літрів шукала на дні. А так ось поставила. І красота. Все. Це хай стоїть. Залишилось поперемивати таски, а потім займуся вже каструлькою. Так що я дуже рада, що я придбала собі таку маленьку помічницю.
І вже мені зателефонував Єгор, я замовила вчора в нього собі каструлю, але трішки іншу на кухню. Це для сироваріння, а то для кухні я замовила. Не цієї серії, а іншої, та, що в мене скороварка. І ця на 12 літрів заявляється, а та 10,5. І замовила ще 6-літрову каструльку тієї ж самої серії. Матуся собі забажала. Побачила, як я розповідала <laughs> про цю, і вона собі захотіла. І вчора замовила я нарешті такі спеції. Години дві, мабуть, сиділа. Але там велике замовлення. Ми його скооперували на трьох. Я собі і по робочим моментам те, що треба для халумі і для белперів, і те, що мені додому треба. Кое-що матусі там потрібно було. І Стас теж замовив. Попросив, щоб я замовила йому. Він все рівно збирається до нас таки доїхати найближчим часом. І тоді приїде і забере. Вже зранку мені всі віддзвонилися, і Єгор, і за спеції. Зараз потрібно посплачувати. І сьогодні буде відправка, ну, каструлі повинні взагалі-то завтра прийти, а ось зі спеціями там складніше. Там або в неділю, або, мабуть, аж на понеділок. Ну, це вже бачитиму, як ТТН буде зроблена. Бо то далі каструлі йдуть з Дніпропетровської області, а спеції йтимуть з Вінницької області. Тому зараз швиденько домиваю і потрібно посплачувати замовлення. О, ось такі два красення у мене вийшли. Це у мене замовлено два халумі з м'ятою. І от я їх окремо якраз зварила. З м'ятою я варю тільки під замовлення. Якщо чисті із базиліком у мене бувають в наявності, запаяні в вакуумі і зберігаються в камері, то з м'ятою це дуже-дуже рідко, коли там один десь покладу. А так з м'ятою варю тільки під замовлення. Вони вже в мене вихололи, зараз віднесу в холодильник, щоб обсихали. Покладу на бумажне полотенечко і нехай трішки обвітряться, а ввечері буду вакуумувати.
Все, белперчики прибрала, назад в холодильник віднесла. Пакувати їх відразу з дегідратора не можна, тому що якщо з кімнатної температури в вакуум, а потім у морозилку, коротше, так не можна, не рекомендується. Вони повинні бути з холодильника. Холодна вся продукція повинна бути перед вакуумацією. Тому прибрала в холодильник, до завтра нехай лежать, а там видно буде. Так, халумі лежить у мене, обсихає, а я займаюся приготуванням вечері. Ось така в нас буде на вечерю. До речі, згадала сьогодні про цей ножик, який мені подарувала Наталочка у моєму улюбленому магазині. Це вона після дня народження, ми до неї зайшли, а стоять от так, ну, різні там були. І я взяла якийсь, не цей, другий. І хотіла, ну, придбати собі. А вона каже, постав на місце, тобі той не треба. Ось оцей треба купляти, а той за якістю, ну, не такий, негарний, скажімо так. А я ж кажу, скільки коштує? Вона мені каже, це тобі подарунок з прошедшим. І якось я за нього забулася. А це сьогодні рука болить, права моя, артритна. І я вирішила, чомусь згадалося, і вирішила спробувати ним попрацювати. Боже, яке добро. На дощечку поклала картошину так швидко. І набагато легше звичайним ножом різати, і то більше треба, ну як, придавити чи прикласти зусиль, ніж оцим порізати. Полила олійкою, посипала соличкою і аджикою червоною, як і минулого разу робила. Зараз вистелю на листик. Взяла, це той, що другий, один ми вже викинули, а це той, що був другий, що я, ну, таке солодке на ньому раніше, ну, випікала не м'ясо, наприклад, там не картоплю, а для більш такого чогось культурного, скажімо так. Ну, але як той викинули, я купила новенький, лежить уже такий точно. Ну, вирішила, що тепер той хай лежить культурний, а я заберу цей собі. А вже як і цей прийде в негодність, тоді вже викинеться. Все, зараз викладу картоплю на листик і поставлю в духовку. А як будемо йти поратися, тоді увімкну духовку.
І нехай собі тихенько печеться, поки я буду в сараї. А зайду, буде готова печена картопля. Принесла вакуумувати халумі і заодно ж вирішила відразу зробити фото, щоб було у моїй новій вже тепер, як сказати, в новому альбомі. Зі старим не вийшло нічого. Не змогли його зберегти ніяк абсолютно. Все тоді зникло. Все тепер по новій. Зараз завакуумую і піду гляну, що там з белперами. Вже пора йти поратися. Халумі завакуумувала, прибрала вже і повакуумувала белперчики. Це ось замовлення. Це 10 штучок аджика зелена. Це у нас 6 штучок усіх, кожного виду по одному, ось так. Ну і це в нас в травах по 2 штуки. Ну, я зробила такі наборчики. Кожного по одному 3 штучки. А це залишилися ще вільні. Ось так. І завтра буду знову катати. Бо тут не вистачає все одно. Якби я навіть і хотіла ці не вакуумувати, з них би не хватило. Бо там потрібно у паприці, здається, 8 штук чи 10 даже. 8, мабуть. А у мене всього їх 3. Ось. Тому зробила ось такі наборчики. Один вийшов, 2 аджики тут, а ці по 4. Все, зараз відносю в морозилку і біжу на управу, тому що на годиннику вже опаздую. Вже дівчат должна доїти, а я ще в хаті. Так, увімкнула картопельку смажитися. Поставила на 150 градусів, буду сподіватися, що не згорить. А я побігла на дойку. Козюняк подоїла, малявок Вова покормив, вже зайшла до хати, чи зайшли. Молочко прибрала, вже завакуумувала ще качоту. Ось така в нас вийшла картопелька. Ну і вирішила, що не годиться з першої партії і не скуштувати самим сирочку. Ось відкрила назад, там, де було 2 штуки в аджики зеленої, і одну розрізала.
І ось така краса. Зараз потру на картопельку, і буде смакота. А на цьому будемо з вами сьогодні прощатися. Бувайте, до завтра. Всіх вас цілую, люблю. Па-па.